Всім привіт! Сьогодні знову тренування в мене в підвалі. Зараз буду робити жим лежачи. Начну з вісімдесяти кілограмів і попробуємо ще закріпити, як минулий раз, до ста двадцяти, а потім опять вниз до вісімдесяти кілограмів. Так, почнемо. Другий підход сто кілограмів. Почнемо. Третій підход сто десять кілограмів. Ще паралельно роблю розводки гантелями лежачи. сто двадцять кілограмів. Тепер спускаємося вниз сто десять кілограмів. І так дійдемо знову до вісімдесяти. З вісімдесяти починали і ними ще закінчимо жим лежачи.
До отказу не працюю, залишаю ще десь на раз, на два. І так, продовжуємо. Спустилися до ста кілограмів. Зараз зробимо підходик тут і підходик ще на вісімдесят кілограмів. І на цьому жим лежачи сьогодні закриємо. І так, останній на сьогодні підход жиму лежачи вісімдесят кілограмів. Закріпляємо. О, якось так. Це ще не все. Я сказав, що закінчу на цьому, ні. Зроблю ще, ще три підходи жиму лежачи вузьким хватом.
Так, третій підхід. І на сьогодні, мабуть, вже все з жимом лежачи. Далі буду продовжувати займатися вже без відео. Ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо і продовжуємо займатися разом.